Атакували аеродром Кіровська і зафіксовано було досить потужну серію вибухів. Що відомо, телеграм-канал «Кримський вітер» зафіксував суттєві ураження авіабази Кіровська, завдані в ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме червня. За свідченнями спостерігачів, між другою п'ятдесятою та третьою нуль другою ночі пролунав щонайменше шість вибухів, яким передував проліт ударних Б П Л А. Також нам повідомили, що близько першої тридцять ночі у Джанкойському районі стріляло російське П П О. Можливо, по тих же Б П Л А. На відео чутно, як вибухає боєкомплект на аеродромі і найімовірніше уражено склади та об'єкти П П О. Також є влучання по одній з авіаційних стоянок, видно палаючий вертоліт, також вибухали паливні баки винищувачів Су, зазначається у дописі. Ну і, до речі, час фіксації відміток пожеж у західній частині аеродрому о другій тридцять першій ночі, а в східній о третій п'ятдесятій по, ем, по часу рашистів. Додають моніторська, моніторингова, перепрошую, група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Ну і про потужну пожежу на аеродромі, дим від якої було видно вранці, повідомили читачі із сіл Красносільське, Яскраве Поле, Трудолюбівка і селище Кіровське. А, дійсно, кадри того, як палають, на жаль, не можемо показати через вразливість Ютубу, але дійсно досить потужні такі влучання все ж таки відбувалися. Тож бачимо, що на тимчасово окупованих територіях так дійсно такі от ем, інциденти, так би мовити, з безпілотними літальними апаратами, вони продовжують ставатися, ну а рашистська П П О продовжує з ними не справлятися, як зазвичай це відбувається. А, ну і далі також про дійсно цікаві новини, про те, що наше ГУР уразили об'єкт сто двадцятого арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Ер Еф у Брянську. Інформацію про наслідки атаки наразі уточнюють. Що наразі відомо? Відомо про те, що дрони Головного управління розвідки Міноборони України в День Конституції України двадцять восьмого червня атакували військові об'єкти в російському Брянську. Про це повідомляє видання «Барелі» з посиланням на джерела в розвідці. Дрони уразили об'єкт сто двадцятого арсеналу головного ракетного артилерійського управління Міноборони Ер Еф. Йдеться про це у повідомленні. Ну а як я вже говорила напередодні, інформацію про наслідки атаки наразі уточнюють. Ну а губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив про нібито знищення кількох безпілотників. Також досить цікава інформація. Він говорить наступні слова, далі зацитую мовою оригінала з його телеграм-каналу допис. На территории Брянской области благодаря подразделениям П В О Министерства обороны Р Ф обнаружены и уничтожены три беспилотных летальных аппарата самолетного типа. Пострадавших и разрушений нет. Оперативные и экстренные службы работают на месте.
Ось такі от допис все ж таки опублікували. Ну і бачимо, що дійсно над самою територією Брянщини, Брянської області, там досить активно працювала так рашистська П П О, так намагалася працювати. Ну а ми бачимо, що дійсно сьогодні такий досить символічний день, не досить, а дійсно важливий символічний день, це День Конституції нашої країни, двадцять восьме червня. Атакували ми військові об'єкти у російському Брянську, і дійсно це є дуже і дуже такі, знаєте, приємні новини, про які хочеться говорити, і сподіваємося, що такої бавовни на Російській Федерації буде з кожним днем ставатися все більше і більше. А, ну і також ще хочеться зазначити, що це не перший випадок атаки на цей арсенал. У листопаді минулого року українські безпілотники вже атакували склади з боєприпасами тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення. Ну і хочеться нагадати також ще й про те, що протягом останніх місяців українські військові вони регулярно завдають ударів по військових об'єктах на території Росії, зокрема також і по нафтогазових об'єктах, аеродромах, а також військових базах. Ну а нафтопереробні заводи і тому подібне, так дійсно це є, так би мовити, основою. Ну і, до речі, досить багато ще кадрів публікували і рашисти у своїх телеграм-каналах, дописували про те, що вони не розуміють, звідки воно так палає, дописують про те, що ось, ось це бомбануло, так, там досить нецензурна лексика також відбувається, і писали про те, що зараз в місті був вибух. До речі, о сьомій п'ятдесят п'ятій ранку вони дописували, знову ж таки, у своїх пропагандистських телеграм-каналах. Ну і дописують про те, що дійсно, що чутно були вибухи, і вибухи були досить потужні. Ну і знову ж таки нагадаю на тому, що добрі дрони, так би мовити, уразили об'єкт сто двадцятого арсеналу ГРАУ ем о ер еф, і інформація наразі дійсно вона продовжує уточнюватися. Тобто розуміємо з вами, що о сьомій ранку там ще лунали вибухи, майже о восьмій ранку. Ну і наразі, на жаль, ЗМІ ще нічого цікавого не дописують, але будемо слідкувати, звичайно, тому що дійсно, думаю, все ж таки буде ще інформація оновлюватися та уточнюватися. А, ну і також, до речі, ще досить цікаву таку інформацію дописував і Олександр Мусієнко, точніше, а, проговорював на своєму YouTube-каналі. Він кожного дня публікує дійсно цікаві відео, а, де розповідає про всі останні події, що відбуваються на території нашої країни, в світовій спільноті, на території Ер Еф. Дійсно оглядає досить цікаво, ділиться своєю експертною думкою аналітичною, він політичний, а також військовий експерт, і розповів він про те, як наші сили спеціальних операцій нищать рашистські літаки останнім часом, і про те, що взагалі за бавовна на Ерефії ось останніми тижнями буквально відбувається. Дійсно досить цікаво, тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій Збройних сил України знищили два російські літаки Су тридцять чотири на аеродромі Маринівка у Волгоградській області, а ще два суттєво пошкоджені. Тобто сумарно чотири виведено з ладу, два виведено назавжди, тобто Росія вже не зможе з ними користуватися для того, щоб завдавати ударів кабами по українських позиціях. Ну, а два, вочевидь, потребуватимуть дуже тривалого затратного ремонту. І не факт, що ще вдасться дуже швидко їх повернути в стрій, що називається, в швидкий час. Отже, ці, ці літаки знаходилися в Волгоградській області, неподалік до кордону з Україною. А що це означає? А це означає, що це якраз активні літаки, ті, які Росія зараз застосовує, які застосовують В К С Росії для бомбардування українських позицій кабами. Тобто Су тридцять чотири це якраз і є найчастіше носіями ось цих авіабомб. Відповідно, якщо вони знаходились поблизу, значить вони якраз тільки виконували завдання або готувалися здійснити свій черговий злочинний виліт для того, щоб вдарити по українських позиціях, але прилетіло по ним, тому що це все в зоні досяжності українських можливостей та спроможностей. І знову ж таки, чотири літаки – це, ну, це суттєва втрата, тому що Росія ж не використовує по сто літаків одночасно. Вони, як правило, використовують двадцять-тридцять літаків, які виконують завдання, потім їх міняють, але вони можуть виконувати по одному, по два, по три, по чотири вильоти за день. Тобто вони сіли, бомби завантажили, відповідно, підчепили і вилітають. Ну і, звичайно, що це порушило плани ворога на якомусь із напрямків. Треба сказати, що зараз в час, коли, скажімо, інтенсивність обстрілів авіабомбами зростає, це видно по графіках, тобто кількість ударів кабами зростає. Звичайно, що знищувати якраз авіацію противника – це максимально що ефективно. Я скажу, що <clears throat> найефективніше – це знищувати літаки, це бити по складах з кабами і це безпосередньо бити по місцях їхнього виробництва. Особливо ось цих модулів, які чіпляються на авіабомби, що і робить, що і перетворює потім безпосередньо звичайну авіабомбу в те, що називається керована авіабомба, і те, що летить на більшу відстань. Тому е, є вихід для цього, і ми бачимо, що наші сили оборони та безпеки України працюють. Служба безпеки України великі молодці, сили спеціальних операцій. Ну, це вже результати, знаєте, дійсно вражають, і я думаю, що їх буде тільки більше. Нам міністр оборони України Умєров, до речі, обіцяє, що ударів по Росії ставатиме більше, що ухвалено відповідне стратегічне рішення. Я думаю, що це так. Понад те, мені видається, що певна пауза, яка зараз виникла з масштабними ударами, саме масштабними, я маю на увазі діпстрайками по Росії, не означає, що Україна відмовилась від цієї тактики. По-перше, це означає, що точково все рівно удари успішно завдаються, як от на прикладі Волгоградської області, де знищено чотири літаки. По-друге, можливо, ну точніше неможливо, я скажу так, дещо спойлер зроблю, але ведеться підготовка до більшого, масштабнішого, потужнішого і ефективнішого удару. Ніхто не буде просто так, спри-, значить, дивитися за російськими удар, терористичними ударами і не відповідати. Але от що зазначають в повідомленні офіційному, що служба, що Сили спеціальних операцій Збройних сил України та Служба безпеки України провели спільну успішну операцію, внаслідок якої знищили на аеродромі Маринівка винищувачі. Ці багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, у тому числі для скидів кабів. По російських винищувачах ес бе у та Сили спеціальних операцій відпрацювали з допомогою далекобійних дронів. От вам і успішний діпстрайк.